З середини 90-х років у Севастополі існує добра традиція. Декілька разів на рік у гості до українських військових моряків приїжджають школярі з Донеччини. Цього разу на День захисника вітчизни до українських моряків завітала з подарунками давній друг флоту, координатор спільних заходів між Донецькою областю та військово-морськими силами України Валентина Яхонтова. Польова пошта і подарунки ветерана війни та Збройним силам, щира бесіда з українськими моряками та курсантами Академії ВМС імені Нахімова. Такою була насичена програма одноденного візиту. Подробиці знає Алла Харівська.
Вже більше 20 років Донецька залізниця доставляє святковий вантаж до Севастополя. На цей раз потяг «Гірник» і Валентину Миколаївну зустрічали представники штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України та військовослужбовці контрактної служби Національного флоту. А бажані гості вже чекали у навчальному центрі Військово-морських сил України, командування центру та моряки строкової служби з Донецької області. Під час бесіди з донецькою делегацією керівництва навчального центру Військово-морських сил України висловило велику вдячність особисто Валентині Яхонтовій за ту виховну патріотичну роботу, яку вона проводить як серед сучасних моряків, так і для майбутніх захисників вітчизни.
Ми в черговий раз зустрічаємо делегацію з Донецької області в особі Валентини Миколаївни Яхонтової, яка постійно турбується про моряків не тільки Донеччини, а й всіх військово-морських сил. Постійно привозить їм дарунки, подарунки, також допомагає частині канцелярськими приладами, постійно займається вихованням особового складу, привозить покоління підростаюче, яке в майбутньому буде проходити службу, також військово-морських сил. Так хочеться подякувати їй за цю роботу, яку вона постійно виконує.
Військовослужбовці строкової та контрактної служби навчального центру і цього разу не залишилися без подарунків. До Дня захисника вітчизни вони отримали символічне привітання від дітей Донецької області, які зробили з повагою до воїнів українського флоту своїми руками.
Служу в навчальному центрі А4591. Служба проходит очень хорошо и очень рады, что с Донецка приезжают, подарки, вот медали дети делают. Ну, в общем, хочу сказать спасибо за такие приятные моменты.
Прохожу службу в роте почетного караула. Очень много наших ребят с Донецкой области приезжают сюда и проходят службу в разных родах войск. Служба хорошая, <laughs> кормят хорошо, тепло. Вот. Крымский климат, конечно, отличается от нашего. Поэтому хочу передать всем огромное спасибо и привет маме с папой.
Акція «Святкуємо разом День захисника вітчизни» проводиться вже традиційно. Переоцінити її значення важко. Головна мета цієї щорічної акції – героїко-патріотичне виховання молоді. Не забула привітати з Днем захисника вітчизни Валентина Миколаївна і будинок ветеранів Севастополя. Вона з радістю зустрілася з давніми друзями і вручила керівництву та ветеранам подарунки та листі від освітян та дітей Донецької області.
К празднику вы нам, помните, привозили вот детишек, которые мы вручали от вашего имени матросам.
Так точно.
Так вот, теперь эти детишки, наши уже севастопольские, просили вот тем детишкам передать вот такие, ну, скромненькие, но от души идущие и сделанные слова передать тем детишкам от детей Севастополя, от юных моряков.
Далі за програмою переїзд до Центру морських операцій, де Валентину Миколаївну чекав корабель управління «Донбас» та фрегат українського флоту «Гетьман Сагайдачний». Такі зустрічі стали вже традиційними на кораблях Національного військового флоту, і моряки з задоволенням спілкуються з гостями. А гостю з Донеччини з подарунками та польовою поштою для моряків, а ще з рум'яним караваєм, урочисто зустріли командування та особовий склад військових кораблів Національного флоту.
На даний момент екіпажем корабля проведена дуже велика робота по підготовці корабля до миротворчої операції в Індійському океані. На даний момент екіпаж корабля готується в професійному, технічному плані, а також в морально-психологічному плані. Тому я хотів би подякувати всім тим, хто надає допомогу екіпажу в цьому, а саме батькам, шахтерам, всім тим учням шкіл, які прикладають будь-яку працю, докладають зусиль в допомозі екіпажу корабля по підготовці до цієї операції. Для екіпажу корабля це дуже важливо. Я вважаю це дуже доброю традицією і впевнений, що такі традиції повинні жити і надалі.
За програмою перебування у головній базі Військово-морських сил Збройних сил України Валентина Миколаївна відвідала Академію військово-морських сил України, де спілкувалася з ветеранами Військово-морських сил Збройних сил України, керівним складом та курсантами військової академії. Керівництво Академії військово-морських сил України під час спілкування з донецькою гостею зазначили, що дуже важливо, щоб зв'язок між курсантами та донечанами ніколи не припинявся. Без подарунків не залишився ніхто, і тут справа не тільки матеріального характеру, хоча це також важливий елемент, а ті справи, які робить Валентина Яхонтова, створюють підґрунтя для патріотичного виховання нашої молоді.
Я хотів би від всього військово-морського ліцею, всіх ліцеїстів подякувати Донецькій обласній раді, Шефського району за таку підтримку нашого військово-морського флоту, за те, що вони кожний рок допомагають нас. І це стимулює тих, хто тут навчається, на нові успіхи у навчанні, у тому, що вони приймають участь у різних олімпіадах та завойовують призові місця.
Хочу подякувати всім, хто сьогодні приїхав нас привітати. Хочу подякувати усім дончанам, усім, хто про нас піклується.
Та хочу передати всім привіт і побажати всім щастя та всього найкращого.
Молодь, яка служить у лавах Військово-морських сил України, є гарним прикладом для наслідування. І найприємніший результат роботи координатора спільних заходів Валентини Яхонтової – бажання донецьких юнаків служити у Військово-морських силах Збройних сил України. Це утверджує та оновлює зразковий імідж Донецької області.